Діти в бізнесі. Чи можна вести діяльність до вісімнадцяти років? Давайте поговоримо і прямо зараз все розкладемо по фактам, а паралельно буду декорувати біндер. Знаєте, я зустріла багато людей, які засуджують мене лише за те, що я підтримую підлітків. Дивно? Так, я реально думала, що ми живемо у двадцять першому столітті, де ейджизм вже не в моді, де ініціативність – це круто, і де дітей не шеймлять, а навпаки заохочують. І якщо ти хочеш підробити, твій єдиний вибір – це не роздавати листівки в переході, а, наприклад, почати щось своє в інтернеті. Але ні, виявляється, що навіть за це тебе можуть обсмакувати. Так от, по фактам, якщо ти думаєш, що щойно відкриєш інстаграм-магазин, збереш своє перше замовлення, відправиш, а завтра до тебе прийде податкова з перевіркою, штрафами і забороною, то мені тебе реально шкода. Бо це не так. І ще більше шкода, якщо ти думаєш, що перше, що ти маєш зробити, це бігти і відкривати ФОП. Якщо твій магазин робить десять-п'ятнадцять замовлень у місяць, а середній чек двісті гривень, то це максимум п'ять тисяч гривень, і за такі гроші ніхто до тебе не прийде. Податкову це просто не цікавить, це не бізнес, це твій досвід, це розвиток твоїх навичок. Отож, вирішили завести якусь діяльність в інтернеті, пішли до батьків, розповіли, обговорили, погодили всі нюанси, почали діяти. Все просто. І от коли ти виростеш, коли твої прибутки стануть більші, тоді так, варто вже подумати про ФОП або вести справу через батьків. Оце грамотний підхід. До речі, отримала якось коментар: діти не можуть нести юридичну відповідальність. Ну, по-перше, да ви що? Якщо дитина щось робить, але це погоджено з батьками, відповідальність несуть вони. Все, це весь секрет. Я підтримую підлітків, які хочуть щось робити, а щури, які засуджують, нехай сидять в своєму щурятнику. Бажаю гарного дня.